Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про цей день. Більшість часу військовим. Головком Олександр Сирський, начальник Генштабу Анатолій Баргилевич. Тривала зустріч саме щодо фронтових питань і завдань, наші операції і перспективи. Попри всі дефіцити, можливості наших воїнів знищувати окупантів не повинні зменшитись. Головком регулярно на передовій, реальні бойові командири з фронту, з бригад залучені до напрацювання рішень. Сьогодні ж я погодив і підписав низку необхідних нових кадрових призначень для Сил оборони. Міністр оборони Рустем Умєров, провів з ним окрему нараду. Постачання зброї, справедливе і правильне забезпечення бригад. Кожна бойова бригада, кожен фронтовий підрозділ мають отримувати більше наявної сучасної зброї. Окрема розмова щодо дронів, хороший зміст, зокрема по наших далекобійних дронах. Доповідь ГУР Буданова, наші спеціальні дії, нам потрібен чіткий результат у знищенні російської воєнної інфраструктури та логістики, більший результат, і це буде. Доповідь С Б У Малюка прозвітував щодо нашої протидії російським Д Р Г, цим вбивцям, які тероризують наші прикордонні райони. Також Малюк прозвітував і щодо протидії колаборантам. Є хороші результати по знешкодженню цих осіб. Була доповідь зовнішньої розвідки Литвиненка щодо чутливих міжнародних напрямків та наявних планів Росії. Маємо розуміння, які документи на столі у ворога, який у нього черговий задум. Будемо протидіяти. Також сьогодні була окрема доповідь віце-прем'єра Кубракова, передусім щодо роботи нашого морського експортного коридору. Вже майже тридцять мільйонів тонн вантажів опрацювали на морському шляху. Це дуже вагомо для часу такої війни. Я вдячний усім, хто працює в наших портах, на суднах, усім, хто забезпечує роботу морського коридору, його безпеку. Ще сьогодні ж після доповіді з регіонів щодо наслідків російських обстрілів окремо доручення по Одесі, по людях, які втратили житло через російський шахед, доручив якнайшвидше допомогти із новим житлом замість втраченого. Питання у місцевої влади. Має бути все вирішено. Ще одне. Підписав указ про Шевченківську премію, про присудження премії цього року. Лауреати достойні. дев'ятого березня указ буде опублікований. Я дякую усім, хто дбає про Україну та українців. Я дякую усім, хто б'ється та працює заради нашої держави і людей. Усім у світі, хто допомагає і вірить, вірить у нас. Дякую. Слава Україні!